Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок. Ранковий випуск щоденника важливих справ на 14 та 15 травня 2024 року. Сьогодні, 14 травня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев. Можна сіяти насіння зернових сидератів та посадити цибульки для зелені. І все, розсаду не турбуємо. Завтра, 15 травня, перехід місяця з першої в другу фазу, і це теж буде в знаці Лев все проходити. Посіви та посадки не проводимо, розсаду не турбуємо. Поливати та підживлювати рослини не можна. Не можна проводити обрізку садових рослин та зелені операції на будь-яких рослинах. 13 та 14 травня – сприятливі дні для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 14 та 15 травня 2024 року. В раціоні у ці два дні мають бути протеїни, вітаміни Д і С. Пийте, будь ласка, натуральні соки та трав'яні чаї. Що можна готувати? Готуємо різні смаколики із риби, морепродуктів, печену картоплю готуємо. Використовуємо для харчування всі доступні овочі та фрукти. Готуємо квасолю, горох, їмо авокадо, волоські горіхи, насіння соняшнику, готуємо каші з пшона, вівсянки, гречки, рису. Якомога більше зелені використовуйте. І зелений часник дуже корисний, але в першу половину дня. І пийте трав'яні чаї, вони теж дуже корисні в дні, коли місяць знаходиться в знаці Лев. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Усіляких вам гараздів, миру вам та добра, щастя вам і радості. Ми ж з вами зустрінемося ще й увечері сьогодні. Що ж, на все добре і всі-всі, будь ласка, будьте всі здорові та щасливі.